Протягом тижня бойовики Д Н Р та Л Н Р за підтримки російських спецпідрозділів посилили обстріли українських позицій. Нашим військовим доводиться також протистояти танкам та диверсійним групам. Які зміни відбулися за тиждень на Східному фронті і як протистояти новим загрозам, будемо далі розбиратися з військовим експертом, екс-начальником управління внутрішньої безпеки М В С України, полковником С Б У у відставці Михайлом Притулою. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю. Доброго ранку, Україна.
Ну, давайте от будемо намагатися якось розбиратися в цій ситуації. Так, адже аналізуючи зведені дані Ер Ен Бе О за тиждень і карту бойових дій, то по всіх напрямках вже очевидним є така закономірність, що як тільки приходить черговий гуманітарний конвой, одразу розпочинається масований обстріл з усіх видів озброєння наших позицій на найбільш небезпечних ділянках фронту. І ось як ми тоді маємо чи з цим змиритися, чи виходить, що Україна якась безпорадна в, в таким ходом Росії, у нас є ось, до речі, ця карта. Як би ми могли це прокоментувати?
По-перше, не треба пов'язувати саме прихід гуманітарних конвоїв, да, не треба, з тими діями, які відбуваються, тому що є і інші шляхи доставки озброєння з території Росії на територію України, і вони не обмежуються цими гуманітарними так званими конвоями.
Не треба. Так. Так.
Це більш така піар-акція. Там є залізнична колія, по якій можуть приїхати будь-яке озброєння, там є досить багато доріг, і там є дуже багато техніки, яка може перевести будь-яке озброєння в будь-який час через той кордон, який, якого нема.
Ну, ось якщо дивитися про те, як змінилася ситуація на, на саме на Донецькому напрямі, у нас зараз також буде карта Донецького напрямку. Ось тут найбільшою гарячою точкою так і залишається і надалі це Донецький аеропорт. І після останніх масованих обстрілів з усіх видів реактивної артилерії там складається враження, що ворог просто намагається не залишити там камінь на камені. Так, у нас ось також є ось ця карта Донецького напрямку.
Так, на жаль.
Як триматися нашим кіборгам? І взагалі, чому наша артилерія якось не може дати гідну відсіч?
Справа в тому, що у нашої артилерії є певні недоліки, наскільки мені відомо.
Які?
У нас е, кілька років не було, не випускались фахівці по е, акустичній розвідці, артилерійській розвідці. Тобто це розвідка, яка визначає е, місце, звідки стріляли.
Так.
Е, ця розвідка має, ці станції акустичної розвідки, вони мають працювати дуже швидко. Тобто тільки е, відбувся постріл, снаряд летить досить швидко, він швидше летить за, е, за звук.
Так.
І тільки відбувся постріл, вони зразу мають видати на наші артилерійські батареї е, місце, звідки стріляли, і вже має бути виконана контрбатарейна операція.
Так.
Це все відбувається дуже швидко, буквально секунди. У нас таких фахівців просто нема.
Е, останні фахівці випускались кілька років тому в, у Львові, і їх було досить небагато, вони випускалися, здається, через рік, і у нас їх нема. А в Росії такі фахівці є. І досить дивує, звідки у ополченців, наприклад, такі фахівці, які зараз досить чітко відпрацьовують по нашій артилерії. Тобто е, іде війна розвідок. От е, це треба зараз виправити в цю ситуацію і дати нашим військовим саме фахівців. Тобто там курси може бути хоч місяць, да, саме кадрова проблема.
Тобто проблема саме була в розвідці, так?
Це одна проблема. Е, наступна проблема, тобто ми маємо знати точки, куди стріляти.
Так.
От. Тому що стріляти просто в білий світ як копійку, то сенсу нема. Е, високоточна зброя. Її теж треба мати. І вона в нас є. Україна одна з десяти країн світу, яка взагалі має високоточну зброю. Питання, чому нема у військах високоточної зброї? Чому наші вояки озброєні важкою зброєю, яка називається мінометом тисяча дев'ятсот сорок третього року випуску?
Чому?
І це не смішно. сімдесят один рік міномету. Це те, що зараз у мого сина на озброєнні. Ну, це, вибачайте, це, це що? Це, це шуткує з нами уряд? Чи що, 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 що це робить?
В полку Азов, так? Угу.
Так. Це, це шутки чи що це? Це гумор такий, як це зрозуміти? При тому, що в нас є квітник, це системи, це снаряд, який є активний, реактивний, який має самонаведення, який може замінити кілька сотень артилерійських снарядів за точністю свого ураження цілі. Тобто, а що відбувається взагалі? Де, де це високоточне озброєння? Чи може є дуже багато прокладок між виробником у вигляді якихось державних підприємств, яких мета заробляти гроші?
Так.
Але вибачайте, вибачайте, гроші заробляти на чому? На нас з вами, на народові, на, на війні? Це як? Це державне підприємство заробляє гроші на державних підприємствах. Це як? Це оборонний експорт і все інше.
А на вашу думку, що потрібно робити з цією системою оборонного озброєння?
Ну, взагалі, всі ці важелі, вони знаходяться в руках у Кабінету міністрів.
Так.
Тут проблем немає ніяких. Тут просто прем'єр-міністр має дати команду зробити отак, так, так і проконтролювати. Все це робиться за кілька годин. Реально за кілька годин. Чому це не робиться зараз, я не знаю. Це питання не до мене, це питання має бути якийсь експерт, який пояснить, чому так відбувається. Чому е, бабуся купує внукові бусоль до міномету сорок третього року. Е, як це так? А чому це не купує уряд, чому не купує тилове, озбро... тилове управління Міністерства оборони? Чому так? Що не, що не так в нашій державі?
Пане Михайле, давайте ще поговоримо про, про Луганський напрямок. Так?
Так.
Тут вже ворог так почав особливо лютувати після проходження тих так званих гуманітарних конвоїв через Ізварине на Луганськ. Так, і у нас теж зараз буде карта. І одразу ж ми бачимо масовані атаки на станцію Луганськ. Ось, ось ця карта Луганського напрямку. Тут, за деякими даними, після тривалих бомбардувань з усіх видів артилерії почалися прямі зіткнення наших військ з сепаратистами.
Так.
Як ви вважаєте, а чому ось саме це місто так затято атакують? Воно найбільш вразливе чи таке найбільш важливе?
Вони має, хочуть, певно, перейти, да, станиця Луганська, вони хочуть перейти на, е, це зона, де проходить річка Сіверський Донець.
Станиця Луганська, так.
Вони хочуть перейти на правий берег і діяти. Але з іншого боку, вони можуть перейти цю кордон е, північніше і діяти вже з боку російського, російського кордону. Е, втім, Путін розуміє, що це вже буде пряме, так би, прямий доказ вторгнення з боку Росії, і вони на сьогоднішній день намагаються діяти на північ Луганської області з напрямку з Луганська, для того, щоб приховати, так би мовити, те, що і так всім відомо, тому що це, це діє російська армія.
Так, ну ми тут також бачили ті конвої, які пересікали нашу...
Да. Так, і певно, що в конвоях везуть навіть, може, не стільки озброєння, скільки людей. Давайте подумаємо з цієї точки зору. Тому що озброєння може прийти по-іншому.
Ну ось, ну ось також ще один район, який постійно фігурує у зведеннях ер ен бе о, це Бахмутівська траса. Так, і ось таке враження виходить, що там ось містечка вздовж траси постійно просто зрівнюються.
Це стратегіч, це стратегічний напрямок, який зв'язує певні регіони.
Так.
І якщо Бахмутівська траса, вона е, знаходиться хоч частково в наших руках, то вони не можуть е, переміщувати велику кількість вантажів через Бахмутівську трасу.
Так.
Тому вона є точкою, яка теж стратегічна, чи тактично важлива е, у цій війні.
Ну, просто ось там ось особливо так, Трьохізбенка, ось містечко, там того, цього тижня на цьому напрямку вже активно задіяли і танки, і ось як, яке значення так має ця траса, ми вже так розуміємо. І цього тижня керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук, він повідомив, що терористи перейшли до нової тактики бойових дій, що це тактика малих вогневих груп, так, де задіяні дві-три одиниці мобільної бойової техніки, яка завдає удару з близької відстані і миттєво відходить у тил під прикриття артилерії. Як цьому протидіяти? Тобто, якщо про значення траси ми вже проговорили, то як тоді діяти в цій ситуації?
Ну, тактика розвідувально-диверсійних груп, вона була на самому, з самого початку, тому що це найбільш ефективна тактика у в такій війні, яка зараз ведеться.
Так.
Проти цих розвідувально-диверсійних груп мають бути свої контр, контргрупи, які випрацьовуються. Тобто це тактика, яка відома ще з часів СМЕРШу, і коли фахівці, вони просто вираховують ці групи і знищують їх практично на місці. Так, наприклад, як знищували таку групу в Харкові, де, де виявили їх і знищили там три, три особи буквально на місці.
Так. Я думаю, що варто також торкнутися ще Маріупольського напрямку, так, якщо ми вже йдемо так по напрямкам. Ну там ось порівняно з Луганським та Донецькими напрямки, ну начебто весь тиждень було таке відносне затишшя. І ось, ось ця карта Маріупольського напрямку. І от у неділю знову такі інтенсивні обстріли, а ще також активно там діють диверсійні групи. Тут також слід чекати ще якихось сюрпризів.
От тут треба чекати сюрпризів. Чому?
Так.
Тому що якщо на півночі там може бути просто відволікаючий маневр для того, щоб зв'язувати наші сили, то напрямок Маріуполя, він є стратегічно важливим для Путіна, для його військ. Тому що Це коридор на Крим.
Так.
І виходячи з того, що стратегічно Путіну необхідний коридор на Крим, тому що без, без якого Крим це просто камінь, камінь на шиї, на шиї їхній, то вони зараз будуть лупити саме в цьому напрямку, тому що це, по-перше, порт Маріупольський, і це металургічна база Маріуполь, і це дорога на Крим.
Так.
Тобто це стратегічно важливий напрямок, куди вони будуть кидати дуже багато. І наявність розвідувально-диверсійних груп, які зараз пішли, це не каже саме про те, що це йде підготовка до е- якихось більш рішучих дій з боку.
Тобто, ну, за рахунок, тобто чого? Диверсійних груп чи масованих обстрілів?
Диверсійні групи приходять, вони виявляють якісь певні м, точки, куди треба наносити удар, фіксують їх, передають.
Так.
Це одна, одна позиція цих груп. Друге, вони знищують чи готуються щось знищувати і дестабілізують ситуацію в цьому регіоні. Тобто вони роблять підготовку до вторгнення. Це звичайна тактика військових дій.
Ну, на цьому я вам буду вдячна за ваші фахові коментарі. Ми по всіх напрямках начебто розібралися, розказала глядачам, до чого готуватися, на можливо. Бажаємо гарного дня. Дякую, що завітали.
Дякую. Доброго ранку.